Ну, десь чотири з половиною довжина стібка. Трикотаж. Ось так вона шиє після налаштування. Як я це зробив, як я налаштував, передивіться відео. Працюю, не зупиняюся. Виточив, випиляв, виточив, збираю п'ятдесят третій раз. Кожного разу зібрати, подивитися, витягнути, розібрати, витягнути, підпилять, зібрати. Це така робота. Так. Так, дивимось. Якби голкова пластина, це якби основа. Сильно я її тут зміщати не можу, ну і особливо і не хочу. Можна на гвинтиках тут, посадочні, трошки підпилювати, ну це вже друга історія. Поки я цього робити не хочу. Дивимось центровку, ну якби мене трішечки влаштовує. Ну, я маю на увазі по відношенню до голкової пластини, до отвору. Буде якби нормально. Ну, ось так воно приблизно в мене виходить. Цей люфт. Якби так ось, то взагалі по красоті було. Але ж, скоріш за все, буде ось так. І є така підозра, що саму цю рамочку кронштейн трішечки сточить, і він подасться разом із човником. Як вам таке, напишіть в коментарях.
Зараз ви все зрозумієте, сподіваюсь. Ось бачите, як він там так прилягає якось не дуже. І він прилягає тут тільки ось частинками оцими. І все. І подивимося, де він прилягає. Вже прихватився якби. І притискаючи рівномірно. Ну, все прилягає, бачу. Просто думаю, якщо його щухать трішечки, то він стане туди ближче, відповідно з човником, і до голки ближче стане. Геть трішечки там треба. Без води. Тут особливо такої суперточності не треба. Все збираю, перевіряю. Це роблю, роблю машинку. Власниця, жіночка похилого віку, чи буде вона на ній шити, чи не буде. Але замовила ремонт і налаштування. Так, ну ось так виходить. Ну ось так по голковій пластині в мене виходить. І по човнику підвів трішечки сам кронштейн оцей разом з човником.
Ще ж ось совєтське качество. Ну, робили металеве. Робіть металеве. Ні, треба було оце і всунути оце. Ну, я думаю, зазор буде нормальний. Якби з цим питанням вже вирішив я все. Залишилось розібратися з цим люфтом. І можна перемазувати машинку і налаштовувати. Працюю.